Багато хто в особистих повідомленнях мене запитував про перший урок, і нарешті я його зробила. Він буде під назвою «Мрія наближає перемогу». Перед тим, як почну розповідати про сценарій, хочу розказати, як буде оформлена дошка. На дошці будуть зображено два аеропорти – літо дві тисячі двадцять три та, тут сторіночка не перевернута, та осінь дві тисячі двадцять три. Ви їх берете, вирізаєте ось так і кріпите на дошку. У мене просто поганий друк, тому багато що показую саме на ноутбуці. Далі. На дошці будуть зображені літачки. Їх буде п'ятнадцять, можна роздрукувати на кольоровому двосторонньому чи односторонньому папері. На кожному із літачків буде завдання. Яке саме завдання, я зараз про все все розповім. Отже, поїхали по конспекту уроку. Перше, що я розповім про те, що ми зібралися всі разом, незважаючи на велику кількість тривог та тривожних новин, завжди кожну секунду пам'ятаємо про наших захисників, тому що саме завдяки захисникам ми зараз всі тут. Розповідаю дітям про те, що у нас в Україні пасажирські повітряні судна не літають, лише військові. Далі розповідаю про те, що пасажирських повітряних суден може літати близько двадцяти п'яти тисяч за один раз, одночасно може пролітати одинадцять тисяч літаків. І так як у нашому класі все можливо, то ми відкриємо аеропорти, які є у нашому класі. Це аеропорт літо дві тисячі двадцять три та осінь дві тисячі двадцять три. Звук аеропорту, фонова, всі музика, яка застосована у завданнях, все це є на ноутбуці, все це можна також придбати до конспекту. Далі, які ж завдання є на літачках? Проспівати пісню, намалювати спільну листівку, затанцювати, дівчатка малюють на руці сердечко, хлопчики малюють зірочку, зробити фото дівчаток. І ще багато завдань, про які розповідати поки що не буду. Якщо вам сподобалась ідея уроку, ви його придбаєте. Урок цікавий ще тим, що є цікава кінцівка. Всі ці літачки я їх буду знімати з дошки, тобто наприкінці заняття на дошці буде лише назва уроку і два аеропорти. І потрібно дошку якось заповнити. Чим її будемо заповнювати? Про я запропоную дітям візуалізувати свої бажання. Зображуємо картинки, якщо в це вірити, воно збудеться. Показую дітям про те, що ми відкриємо аеропорти України, які вже є на дошці. Далі прикріпимо перемогу України. Ось ця. Захисники повернуться додому. Далі, що відбій тривоги буде назавжди. Про те, що мирне небо, Україна переможна. Відновилась мрія, ми спимо без тривог солодко та міцно. Дивіться, які котики, як солодко сплять. І також про те, що е, діти також відкриють свою мрію. Дітям роздаємо такі літачки, от як у мене були, тільки це великий формат. А дітей то у класі багато, і щоб всім вистачило місця на дошці, пропоную ось такі, трошечки вони менші. Діти записують свої мрії і також кріплять на дошку. Таким чином, наприкінці заняття буде дуже красива е, дошка, буде чим сфотографуватися, зробити висновки і повірити в те, що перемога вже близько, до дітей налаштувати позитив. Якщо вам цікавий урок, звертайтесь в особисті повідомлення, він коштує лише сімдесят гривень.